Вітаю вас, друзі! І, звісно, привіт тим, хто дивиться, щоб потім писати у Фейсбуці та обговорювати, які ми ай-яй-яй. Про вас я також пам'ятаю. Дай Боже здоров'я. Мене звати Олександр Подолюк, і ви дивитесь проєкт «Хто тут головний» на Першому міському. Ми продовжуємо подорож округами Одеси, щоб дізнатись, чи депутати дійсно працюють для людей, чи просто живуть своїм депутатським життям десь там, у міськраді. Сьогодні ми обрали новий округ, номер 4. Доволі таки великий округ, який об'єднує непрості райони та має аж 6 депутатів. Власне, про одного сьогодні ми і поговоримо. Новий герой, досвідчений, впливовий і, здається, дуже добре знає, як утримуватися у кріслі. Увага! Традиційно фанфари Олег Етнарович. Три каденції поспіль партія змінювалась, крісло ні. Сьогодні він голова фракції «Довіряй ділам» і очолює комісію з питань освіти, спорту та громадських організацій. Звучить солідно, правда? Але що за цими титулами? Як живе округ депутата з таким досвідом? І головне, чи знають люди, хто представляє їхні інтереси вже понад 10 років? Давайте перевіримо. Це проєкт «Хто тут головний?». Починаємо. Ми проаналізували звіт пана Етнаровича в депутатському порталі на сайті Одеської міської ради. І що я можу сказати? Найчастіше мешканці зверталися до пана депутата з наступних питань: соціально-побутові проблеми, ремонт та налагодження водопостачання, дороги, освітлення, ЖКГ, гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам та незахищеним, підтримка ветеранів війни, військовослужбовців і їхніх родин. Якщо зверталися, значить, проблем багато. Єдине питання, головне питання, чи вирішені ці проблеми сьогодні? Давайте перед нашою екскурсією округом зробимо невеличкий моніторинг та побачимо, що пишуть про депутата. Як то кажуть в народі, інтернет все помнить. Вперше в міськраду потрапив у 2010 році, тоді ще від партії регіонів. У 2015-му залишився в кріслі вже як представник «Довіряй ділам». У 20-му знову ж обраний від тієї ж політсили. Сьогодні він є голова цієї фракції. А тепер трохи про те, що мало б залишитися за кадром, але не в нашому випадку. У 20-му році ЗМІ повідомили, що брат депутата, колишній заступник прокурора Одещини Віталій Етнарович, планував звести п'ятиповерховий коворкінг із супермаркетом у самісінькому центрі Одеси замість обіцяного сквера. Маленький спойлер, сквер там так і не з'явився. Того ж року НАСК звинуватило вже самого Олега Етнаровича в порушеннях. За версією агентства, депутат приховав майна на 27,4 мільйона гривень. Простіше кажучи, не вказав у декларації, кому і що належить. Хто не зрозумів, зараз мова йде про майже мільйон доларів у невидимих активах.
На самому окрузі ані великих проєктів, ані активностей на публіку. Що зроблено за ці роки? Як витрачаються бюджетні кошти? Які питання хвилюють мешканців округу номер 4? Ми запитаємо в них самих. Тож спершу давайте подивимось, чи знають обранці, хто їхній депутат і що він для них зробив. Чи знаєте ви, хто депутат вашого округу?
Етнарович Олег.
Етнарович Олег Володимирович, чудово. Ну, вже знаєте, вже добре. Щось робить для свого округу? Чи є якісь проблеми, можливо?
С дорожками проблемы, и вечно грязный везде поселок.
Дуже багато сміття.
Дуже багато сміття. Так.
Що б хотіли передати пану Етнаровичу?
Щоб забити дорожки, <laughs> ну і сміття прибирати.
Депутата вашого знаєте? Ніколи не бачили?
Я не знаю, что он тут робить, не робить, но проблема у нас есть дороги. Дороги на любую улицу зайдите, посмотрите, какие ямы. Мы просто плывем. Лодки надо приобретать, чтобы выплывать с наших улиц. В администрацию, по-моему, мы писали письмо, нам сказали, что у нас улицу делали три раза. Я здесь сколько живу, я ни разу не видела, чтобы улицу асфальтировали. Вы можете сами пройтись, посмотреть, что с нашими дорогами происходит.
Все дуже жахливо.
Да.
Проблеми на вашому округу є?
Головна у нас проблема — це дороги. Дороги в нас
Де ходили мої ноги? Отак от. Пішли мої білосніжні кросівки під воду. Де ходили мої ноги по розтрощених дорогах? Друзі, це округ номер 4. Ви самі бачите, в якому стані тут дороги. Да, трохи я намочився. Що прикро? Прикро те, що люди зверталися, депутат сам про це звітував, але проблему так і не вирішили. Знімальна група Першого міського пройшлася вулицями округу номер 4 і майже на кожній вулиці отака от неприємна подібна картина. Дороги в жахливому стані, просто в жахливому. І взагалі я весь мокрий, в мене вон до кросовків тече, штани мокрі, і ями тут глибокі. Пане Етнарович, робіть дороги, бо це біда.
Ну, з дорогами все зрозуміло, то взагалі страшне. Як каже моя бабця, хай Бог милує. Наступне, на що я звернув увагу, це ось цей дитячий майданчик. Начебто все непогано. Ви можете побачити пісочницю. Правда, вона без піску, але вона є, то вже добре. Гірка для дітей, гойдалки, каруселька, щоб дітки бавились. Але знаєте, чим я неприємно вражений та шокований? Перше, на що я звернув увагу, це те, що цей дитячий майданчик розташований прямо під залізничними коліями. Що, не було іншого місця, де поставити дитячий майданчик на всьому округу? Наступне, ходімо, я вам покажу. Паркан. Начебто він є, а начебто його і немає. У самому відповідальному місці, у необхідному місці, де може вибігти дитина, паркану немає. Пам, пам, пам. Отакий портал на залізничні колії. Не дай Боже, що може статися. Уявіть ситуацію, прийшла мама зі своєю донечкою або з синочком відпочити в якийсь прекрасний осінній вечір, погуляти, щоб дитинка побавилась. Не дай Боже, та мама відволічеться, чи зателефонує хтось, чи ще щось, і та дитина отуди вибіжить. Це дуже страшно. Це дуже страшно, це небезпечно. Я думаю, що на це потрібно звернути увагу в першу чергу. Пане депутат, пане Етнарович, зверніть на це увагу. Крім того, майданчик доволі таки занедбаний. Багато сміття по всьому периметру. Також можна побачити, що заповнені оці сміттєві баки, за парканом також сміття. Взагалі, четвертий округ, таке відчуття, що ви просто живете в смітті. Дуже багато сміття на цьому округу, і на це також треба звернути увагу. Дайте команду якимось відповідним службам, комунальникам, аби вони тут прибрали. Але то полбіди. Паркан. Це дуже важливо і це небезпечно. Тут гуляють діти. Особисто я свою дитину сюди не відпустив би, бо це страшно. Наступна локація, яку ми вирішили взяти також в центр уваги, вразила мене не менше, ніж попередня. Це спортивний майданчик біля гімназії номер 19. У своєму звіті депутат проінформував. Тут було зроблено капітальний ремонт покрівлі в Одеській гімназії номер 19. Те, що зробили покрівлю, це дуже добре. Але чому забули про спортивний майданчик? Саме на цьому майданчику і досі у дітей проходять уроки фізичної культури. Ви бачите, що 50% покриття в принципі немає, воно відсутнє. Все, що ми можемо побачити, це щебень і оці от шматки. Бачите, розірвані шматки, які, мабуть, лежать тут уже декілька років, поки діти чекають відновлення спортивного майданчику, так як воно має бути. Діти мають мати можливість займатися фізичною культурою на відновленому сучасному спортивному майданчику, який відповідає усім стандартам та нормам. На це також варто звернути увагу.
Ну, відверто кажучи, мене вже сьогодні нічим не здивувати. Ось можете бачити стихійне сміттєзвалище, яке знаходиться, ймовірно, прямісінько біля будівлі, де знаходиться приймальня депутата пана Етнаровича. Зараз спробую піти, знайти приймальню, можливо, буде варіант поспілкуватися, бо особисто в мене питань багато. І від мене, і від місцевих мешканців. Давайте спробуємо. Ну що, друзі, таки мені вдалося знайти приймальню пана депутата. Ось можете бачити приймальня депутата Одеської міської ради Етнаровича Олега Володимировича. Але мені не подобається, що тут графік прийому не написаний. І така якась табличка занедбана. Може, поміняйте табличку, це ж ваше обличчя. Люди приходять, дивляться. Що стосується графіку, про графік не написано. Це я розумний, можу зайти в інтернет, подивитися. Старенька бабця, яка захоче до вас на прийом прийти, задати вам декілька питань, вона не буде знати, коли у вас прийомний день. Так, що пише інтернет? Графік прийому. Депутатом за попереднім записом, помічником депутата щочетверга з 15 до 18. Сьогодні у нас не четверг, тому я, на жаль, до пана депутата не попаду. Хоча дуже сильно хотілося, бо маю багато питань. Ми сьогодні працювали на округу №4, проблем багато, незадоволених людей багато, багато чого, що не сподобалось мені. Я впав в калюжу, ледь не скрутив собі ногу, зруйновані дороги, купа сміття і проблеми, які дуже сильно турбують людей. Ви дивилися проєкт «Хто тут головний?». Побачимось вже наступного тижня. Буде новий округ, новий депутат і нові питання. І старе головне – хто тут головний? Мене звати Олександр Подолюк. Побачимось.